Казка про фею книг або чарівна інформаційна сила.
Фея мешкала в бібліотеці, справжньому центрі знань. Вона мала крило зі сторінок і планшет із сяйвом знань. І знала вона не лише силу паперових книжок, а й вміла працювати в цифровому порталі знань.
Фея казала, книжки – це мудрість. А ще вона навчала дітей шукати правду в інтернеті, користуватись бібліотечними сайтами та електронними книгами. Софійка читала і книжки, і онлайн-журнали, слухала подкасти для дітей. Артем грав у гру, не знаючи, як знайти відповідь навіть на просте запитання в Google. У книгокраїні було не лише чарівне дерево з книжками, а й планшет, з якого діти могли відкривати цифрові енциклопедії та освітні платформи.
Фея привела дітей до чарівного дерева серця країни. Тут вони побачили не лише літаючі книжки, а й сяюче цифрове дзеркало знань.
Читання книжок і пошук перевірених фактів в інтернеті допомогли дітям скласти карту пригод.
Правильна інформація відкриває шлях до мрій, сказала фея.
Фея навчила тренувати розум не лише через читання, а й через розв'язання онлайн-квестів, створення презентацій, пошук інформації в цифровому просторі. Артем навчився не лише читати книжки, а й створювати власні електронні історії. Він оформив свою першу міні-казку в цифровому форматі і поділився з друзями через бібліотечний блог. Артем, радіючи, сказав: "Я ніколи не думав, що зможу це зробити". Діти вчилися розрізняти фейки, перевіряти джерела і знаходити найкращі матеріали. Фея сказала, уміння шукати знання – це справжнє цифрове чарівництво. Перевірено, це коли ми знаємо, звідки інформація, сказала фея. Навчайтеся відрізняти правду від вигадки. Хто читає і вміє працювати з інформацією, той має силу створювати майбутнє. Шукайте, перевіряйте, створюйте і тоді станете чарівниками знань. Ваша мандрівка тільки починається. Дякуємо за мандрівку у світ, де книга і інтернет, друзі, а бібліотека – місце, де навчаються і читати, і мислити, і шукати.